Книга Буття, розділ перший. На початку Бог створив небо та землю, а земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог: хай станеться світло, і сталося світло. І побачив Бог світло, що добре воно. І Бог відділив світло від темряви, і Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. І сказав Бог: нехай станеться твердь посеред води, і нехай відділяє вона між водою і водою. І Бог твердь учинив, і відділив воду, що під твердю вона, і воду, що над твердю вона. І сталося так. І назвав Бог твердь небо, і був вечір, і був ранок, і день другий. І сказав Бог: нехай збереться вода з-попід неба до місця одного, і нехай суходіл стане видний. І сталося так. І назвав Бог суходіл земля, а місце зібрання води назвав море. І Бог побачив, що добре воно. І сказав Бог: нехай земля вродить траву, ярину, що насіння вона розсіває, дерево овочеве, що за родом своїм плід приносить, що в ньому насіння його на землі. І сталося так. І земля траву видала, ярину, що насіння розсіває, за родом її, і дерево, що приносить плід, що насіння його в нім за родом його. І Бог побачив, що добре воно. І був вечір, і був ранок, день третій. І сказав Бог: нехай будуть світила на тверді небесній для відділення дня від ночі, і нехай вони стануть знаками і часами умовними, і днями, і роками. І нехай вони стануть на тверді небесній світилами, щоб світити над землею. І сталося так. І вчинив Бог обидва світила великі, світило велике, щоб воно керувало днем, і світило мале, щоб керувало ніччю, також зорі. І Бог умістив їх на тверді небесній, щоб світили вони над землею, і щоб керували днем та ніччю, і щоб відділювали світло від темряви. І Бог побачив, що це добре. І був вечір, і був ранок, день четвертий. І сказав Бог: нехай вода вироїть дрібні істоти, душу живу і птаство, що літає над землею під небесною твердю. І створив Бог риби великі, і всяку душу живу плазуючу, що її вода вироїла за їх родом, і всяку пташину крилату за родом її. І Бог побачив, що добре воно. І поблагословив їх Бог, кажучи: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте воду в морях, і птаство нехай розмножується на землі. І був вечір, і був ранок, день п'ятий. І сказав Бог: нехай видасть земля живу душу за родом її, худобу й плазуючи, і земну звірину за родом її. І сталося так. І вчинив Бог земну звірину за родом її, і худобу за родом її, і все земне плазуюче за родом його. І бачив Бог, що добре воно. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усією землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, Як чоловіка та жінку створив їх, поблагословив їх Бог. І сказав Бог до них: плодіться й розмножуйтеся, і наповнюйте землю, оволодійте нею, і пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним, і над кожним плазуючим живим на землі. І сказав Бог: оце я дам вам усю ярину, що розсіває насіння, що на всій землі, і кожне дерево, що на ньому плід деревний, що воно розсіває насіння, нехай буде на їжу це вам, і земни усій звірині, і всьому птаству небесному, і кожному, що плазує по землі, і що душа в ньому жива, уся зелень яринна на їжу для них. І сталося так. І побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно. І був вечір, і був ранок, день шостий. Буття, розділ другий. І були скінчені небо й земля, і все воїнство їхнє. І скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив, і він відпочив у дні сьомім від усієї праці своєї, яку був чинив. І поблагословив Бог день сьомий, і його освятив, бо в нім відпочив він від усієї праці своєї, яку чиняв, Бог був створив. І це ось походження неба й землі, коли створено їх у дні, як Господь Бог создавав небо та землю. І не було на землі жодної польової рослини, і жодна ярина польова не росла, бо на землю дощу Господь Бог не давав, і не було людини, щоб порати землю. І пара з землі підіймалася, і напитувала всю землю, і створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. І насадив Господь Бог рай у Едені на сході, і там осадив людину, що її він створив. І зростив Господь Бог із землі кожне дерево принадне на вигляд, і на їжу смачне, і дерево життя посеред раю, і дерево пізнання добра і зла. А річка з Едену виходить, щоб поїти рай, і звідти розділюється і стає чотирма початками. Імення одному Пішон, оточує він усю землю Хавіла, де є золото. А золото цієї землі добре, там бделій і камінь Онікс. Ім'я ж другої річки Гіхон, вона оточує весь край Ефіопії, а ім'я річки третьої Тигр, вона протікає на сході Ашуру, а річка четверта вона Єфрат. І взяв Господь Бог людину, і в Еденському раї вмістив був її, щоб порала його, та його доглядала. І наказав Господь Бог Адамові, кажучи: із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш. І сказав Господь Бог: недобре, щоб бути чоловіку самотнім, створю йому поміч, подібну до нього. І вчинив Господь Бог із землі всю польову звірину і все птаство небесне, і до Адама привів, щоб побачити, як він їх кликатиме.
А все, як покличе Адам до них, до живої душі воно імення йому. І назвав Адам імена всій худобі, і птаству небесному, і всій польовій звірині. Але Адамові поміч він не знайшов, що подібна до нього була. І вчинив Господь Бог, що на Адама спав міцний сон, і заснув він, і він узяв одне з ребер його, і тілом закрив його місце. І перетворив Господь Бог те ребро, що взяв із Адама, на жінку, і привів її до Адама, і промовив: Адам, оце тепер вона кість від твоєї костей моїх, і тіло від тіла мого, вона чоловіковою буде зватися, бо взята вона з чоловіка. Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом, і були вони нагі обоє, Адам та жінка його, і вони не соромились. Книга Буття, розділ третій. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки: чи Бог наказав: не їжте з усякого дерева раю? І відповіла жінка змієві: з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав: не їжте з нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. І сказав змій до жінки: умерте, не вмрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви, немов боги, знаючи добро і зло. І побачила жінка, що дерево добре на їжу і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання, і взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв, і розкрилися очі в обох них, і пізнали, що нагі вони, і зшили вони фігове листя, і зробили обазки собі. І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок, і сховався Адам і жінка його від Господа Бога серед дерев раю. І закликав Господь Бог до Адама, а до нього сказав: де ти? А той відповів: почув я твій голос у раю і злякався, бо нагий я, і сховався. І промовив Господь: хто сказав тобі, що ти нагий? Чи ти не їв з того дерева, що я звелів був тобі, щоб ти з нього не їв? А Адам відказав: жінка, що дав ти її, щоб зо мною була, вона подала мені з того дерева, і я їв. Тоді Господь промовив до жінки: що це ти наробила? А жінка сказала: змій спокусив мене, і я їла. І до змія сказав Господь Бог: за те, що зробив ти оце, ти проклятіший над усією худобою і над усю звірину польову.
І на своїм череві будеш плазувати, і порох ти їстимеш у всі дні свого життя. І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, і між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. До жінки промовив: помножуючи, помножу терпіння твої та болі вагітності твоєї. Ти в муках родитимеш діти, і до мужа твого пожадання твоє, а він буде панувати над тобою. А до Адама сказав він: за те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказав був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля, ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя. Тернину й осот вона буде родити тобі, і ти будеш їсти траву польову. У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох, і до пороху вернешся. І назвав Адам ім'я своїй жінці Єва, бо вона була мати всього живого. І зробив Господь Бог Адамові та жінці його одежу шкурячу і зодягнув їх. І сказав Господь Бог: ось став чоловік, немов один із нас, щоб знати добро і зло. А тепер, коли б не простяг він своєї руки і не взяв з дерева життя, і щоб він не з'їв і не жив по вік віку. І вислав його Господь Бог із Еденського раю, щоб порати землю, з якої узятий він був. І вигнав Господь Бог Адама, а на схід від Еденського раю поставив херувима і меча полум'яного, який обертався навколо, щоб сторегти дорогу до дерева життя. Книга Буття, розділ четвертий. І пізнав Адам Єву, жінку свою, і вона завагітніла і породила Каїна. І сказала: набула чоловіка від Господа. А далі вона породила брата йому, Авеля. І був Авель пастух отари, а Каїн був рільник. І сталося по деяким часі, і приніс Каїн Богові жертву від плоду землі. А Авель він також приніс від своїх перворідних з отари та від їхнього лою. І зглянувся Господь на Авеля і на жертву його, а на Каїна і на жертву його не зглянувся. І сильно розгнівався Каїн, і обличчя його похилилось. І сказав Господь Каїнові: чого ти розгнівався і чого похилилось обличчя твоє? Отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли не добре, то в дверях гріх підстерігає, і до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати. І говорив Каїн до Авеля, брата свого. І сталося, як були вони в полі, повстав Каїн на Авеля, брата свого, і вбив його. І сказав Господь Каїнові: де Авель, де твій брат? А той відказав: не знаю, чи ж я сторож брата свого? І сказав Господь: що ти зробив? Голос крови брата твого взиває до мене з землі. А тепер ти проклятий від землі, що розкрила уста свої, щоб прийняти кров твого брата з твоєї руки. Коли будеш ти порати землю, вони більше не дасть тобі сили своєї. Мандрівником та заволокою будеш ти на землі. І сказав Каїн до Господа: Більший мій гріх, аніж можна знести. Ось ти виганяєш сьогодні мене з цієї землі, і я буду ховатись від лиця твого, і я стану мандрівником та заволокою на землі, і буде кожен, хто стріне мене, той уб'є мене. І промовив до нього Господь: через те кожен, хто вб'є Каїна, семикратно буде пімщений. І вмістив Господь знака на Каїні, щоб не вбив його кожен, хто стріне його. І вийшов Каїн з-перед лиця Господнього, і осів у країні Нод на схід від Едену. І Каїн пізнав свою жінку, і стала вона вагітна, і вродила Еноха, і збудував він місто, і назвав ім'я тому містові, як ім'я свого сина Енох. І народився Енох Ірад, а Ірад породив Мехуяїла, а Мехуяїл породив Метушаїла, а Метушаїл породив Ламеха, і взяв собі Ламех дві жінки, ім'я одній Ада, а імення другої Цілла. І породила Ада Явала, він був батьком тих, що сидять по наметам і мають череду, а імення брата його Ювал, він був батьком усіх, хто держить у руках гусла і сопілку. А Ціпла також породила Тувалкаїна, що кував всіляку мідь та залізо, а сестра Тувалкаїнова Ноема. І промовив Ламех до жінок своїх: Адо і Ціппо, послухайте ви мого голосу, жони Лемехові, почуйте ви слова мого, бо якби я мужа забив, то уразу свою, а дитину за рану свою. І як буде у семеро пімщений Каїн, то Ламех у семдесятеро і семеро. І пізнав Адам ще свою жінку, і сина вона породила, і назвала імення йому Сиф, бо Бог дав мені інше насіння за Авеля, що забив його Каїн. А Сифові теж народився був син, і він назвав імення йому Енош. Тоді зачали були прозивати імення Господнє. Книга Буття, розділ п'ятий. Оце книга нащадків Адамових. Того дня, як створив Бог людину, він її вчинив на подобу Божу. Чоловіком і жінкою він їх створив і поблагословив їх. І того дня, як були вони створені, назвав він їхнє імення – людина. І жив Адам сто літ і тридцять, та й сина породив за подібою своєю та за образом своїм, і назвав ім'я йому Сиф. І було Адамових днів по тому, як він Сифа породив, вісім сотень літ, і породив він синів і дочок. А всіх Адамових днів було, як жив дев'ять сотень літ і тридцять п'ять літ, та й помер він. І жив Сиф сто літ і п'ять літ, та його породив від Еноша. І жив Сиф по тому, як Енош породив вісім сотень літ і сім літ, і породив він синів і дочок. І були всі дні Сифові дев'ять сотень літ і дванадцять літ, і жив Енош дев'ятдесят літ, та й породив він Кенана. І жив Енош по тому, як Кенана породив вісім сотень літ і п'ятнадцять літ, і породив він синів та дочок. А були всі Еношеві дні дев'ять сотень літ і п'ять літ, та й помер він. І жив Кенан сімдесят літ, та й породив він Магалатгіла. І жив Кенан по тому, як породив Магалатгіла, вісім сотень літ і сорок літ, і породив він синів та дочок. А на всіх Кенанових днів було дев'ять сотень літ і дев'ять літ, та й помер він. І жив Магалаїл шістдесят літ і п'ять літ, та й породив він Яреда. І жив Магалаїл по тому, як Яреда породив, вісім сотень літ і тридцять літ, і породив він синів та дочок. А були всі дні Магалаїлові вісім сотень літ і дев'ятдесят і п'ять літ, та й помер він. І жив Яред сто літ і шістдесят і два роки, та й породив він Енюха. І жив Яред по тому, як породив він Еноха, вісім сотень літ, і породив він синів та дочок. А були всі Яредові дні дев'ять сотень літ і шістдесят і два роки, та й помер він. І жив Енюх шістдесят і п'ять літ, та й породив Метушалаха. І ходив Енох з Богом по тому, як породив він Метушалаха, три сотні літ, і породив він синів та дочок. А всіх Енохових днів було три сотні літ і шістдесят і п'ять літ. І ходив із Богом Енох, і не стало його, бо забрав його Бог. І жив Метушалах сто літ і сімдесят і сім літ, та й Ламеха породив. І жив Метушалах по тому, як породив він Ламеха, сім сотень літ і вісімдесят і два роки, і породив він синів та дочок. А всіх Метушалахових днів було дев'ять сотень літ і шістдесят і дев'ять літ, та й помер він. І жив Ламех сто літ і вісімдесят і два роки, та й сина породив. Ім'я йому назвав Ной, говорячи: цей нас потішить у наших ділах та й в труді рук наших коло землі, що Господь її викляв. І жив Ламех по тому, як Ноя породив, п'ять сотень літ і дев'ятдесят і п'ять літ, і породив він синів та дочок. А всіх Ламехових днів було сім сотень літ і сімдесят і сім літ, та й помер він. І був Ной віку п'ять сотень літ, та й породив Ной сина Хама та Яфета.